У Радянському Союзі їжа розглядалася лише як паливо для організму, про функцію задоволення взагалі не йшлося. Партійний діяч Абрам Гольцман писав у своїй праці про комуністичну зарплату: «Ми не повинні давати споживачеві те, що він хоче. Споживачеві ми повинні давати те, що йому потрібно». Тут і почали зароджуватися установки про їж, що дають.
В Радянському Союзі дуже сильно просувалася ця ідея, що їжа не має бути якоюсь там про задоволення, да, або ще про щось. Вона має бути корисною, і цього достатньо. А щось там зосереджуватися на своїх відчуттях у тілі або думати про різноманіття в їжі, це взагалі ніяк не поєднується з ідеєю контролю. Бо якщо ми почнемо просувати оцю ідею, що їжа має приносити задоволення, то будь-які бажання, вони завжди є загрозою тоталітарному режиму. А будь-яке задоволення – це про слабкість. Різноманіття – це взагалі підрив єдиної норми.